Работа транспортера самодельного. Значить, грузить фуру з запасом висота. Транспортер цепний. ЗМ рухається. От трактор один висипає на цю сторону в бункер. Ковші 800 кг зерна кукурузи. 20 секунд, і він на фурі. Другий трактор з другої сторони він висипає. І пішло. І транспортер туди забрасує на фуру. Скорость погрузки така, як погрузчик Маніту. Даже, получается, може даже чуть-чуть быстріше. Ну і, соответственно, немає ніякого аварійних справ там наверху. Ні ковшом не стукне по кузову, нічого. Отака моделька. Зараз зніму ще з цього ракурсу. От один трактор отсюда під'їжджає, висипає. В общем, два трактора, вони не успівають, навіть трошки в холосту цей погрузчик ходить. От считай, два ковша, так все одно як один ковш Маніту. Он Маніту стоїть. Водитель поїхав, бо у нього сабантуй сьогодні. І от ми грузимо трактора. От стоїть Маніту, у нього ковш кукурузи виходить 1,5 тони. Цей ковш влазить.
Хороша техніка. Но если якби з грошима туго, можна щось таке придумати. А що ще один такий погрузчик десь. Скорость погрузки така сама, може, чуть-чуть медленніша, ніж отой транспортер. Ну, тут вище бункер. Доновський удлиненный вигрузний. Тільки доварили там воно голову йому. Ну, висота погрузки така десь саме, як і того погрузчика, там з зазором 5 з лишнім метрів. От автоматику встановлюють хлопці. Мотор 11 кіловатний. Вообще без напряга грузить. Десь 100 з лишнім тонн в час буде грузити. Ну, той так само. Ця фура бере 45 тонн, десь півчаса і все. І готово. Ось вже півфури є. Якраз він на середині стоїть. Вже навіть більше, ніж півфури. Скільки ми грузимо? Минут 10, мабуть. Ну, кукуруза, що пилюка. Ну, це все одно не сравниш з зернометом там. Даже Маніту грузив от кукурузу, наверху на кузові більше пилюки, коли Маніту кидає туди в кузов фури. Вон водитель тільки проїжджає вперед. О. Ну, така техніка. Всім добра і миру. Пока.